В останню путь провели Костянтина Мірошниченка, відомого захисника та громадського діяча Черкас. Він загинув на Донеччині, захищаючи територіальну цілісність та державний суверенітет України. Прощання із героєм відбулося біля меморіалу загиблим за незалежність. Детальніше розкаже Анна Могильна.
Молодший сержант Костянтин Мірошниченко загинув 10 березня. Йому був 31 рік. Під час повномасштабного вторгнення Костянтин без вагань став на захист батьківщини та пішов служити до лав штурмового батальйону, де отримав позивний «Мірош». Його пам'ять прийшли вшанувати рідні та знайомі. Зі слів побратима Богдана Тищенка, Мірош був мудрим, сильним і мужнім.
Міроше, ми, твої побратими, допоки б'ються наші серця, будемо мстити за тебе. І ви всі відчуйте голос крові і вершіть помсту. Костя воював під стягами 3-ї окремої штурмової бригади і носив шеврон 3-ї окремої штурмової бригади. Саша, маю за честь вручити тобі бригадний шеврон і прапор. Це була честь служити з твоїм чоловіком.
Костянтин Мірошниченко навчався в Черкаській школі номер 32. Директорка Ірина Овчаренко каже, що Костянтин був активним, позитивним і завжди турбувався про інших людей. Навіть після закінчення школи регулярно навідувався, щоб запропонувати ідеї для покращення навчального процесу.
Вшановували пам'ять героя Костянтина Мірошниченка, випускника школи 2007 року, нашого міського активіста, людину, яка після закінчення школи досить часто була гостем, яка допомагала розвитку нашого мікрорайону Південно-Західного. Він така людина був, який помічав те, що більше потрібно людям. Він приходив завжди з пропозиціями: давайте зробимо майданчик у школі. От давайте, нам не вистачає вуличних тренажерів, давайте подамо на громадський бюджет, приносить, давайте я отак зробив проєкт, давайте додамо, давайте зробимо. Давайте. Зробили майданчик, в школі залишився майданчик, зроблений якраз за ініціативи Кості.
Знайомі Міроша кажуть, що він був неординарною людиною, громадським діячем і співзасновником «Гайда Фест». Розвивав національно-патріотичні ідеї, організовував фестивалі та збирав дитячі табори.
Костя дуже неординарна людина, насправді, тому що він знаходив спільну мову з людьми, з якими, ну, типу, ну, ти думаєш, що як з ними можна взагалі спілкуватися, Костя такий: тю, та нормальні люди, що, все хорошо.
Він був дуже розумним. Він дуже розумним був, він брався за будь-яку роботу. Він дуже придумував круті ідеї.
Реально, ну, от, наприклад, Гайда Фест — це один якби з людей, який придумав цей фестиваль Гайда Родину. Він в місті дуже багато чого робив. Йому постійно заважали це робити, але він йшов на пролом, тому що він вважав, що наше місто має розвиватися. Він дуже вірив в наше місто і в наших людей.
Микола Костецький, родич загиблого захисника, каже, що Костянтин любив Черкаси та намагався їх зробити кращими.
Костя був світлою, мудрою, не по літах розважливою людиною. Мене завжди вражало його мислення. Він переймався турботами міста, молоді, громади. Дуже відстоював кожен крок, що наближав нас до справжньої незалежності.
Анна Могильна, Олександр Костирко, служба новин телеканалу «ILDANA».